Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава рідним богам! Я Тетяна Дугельна, психолог, письменниця з Києва, з України. І в цій рубриці я вам читаю своє оповідання і есе з моєї нової збірки «Україна відроджена у вогні. Хроніки перемоги». І сьогодні вас чекає невелике оповідання. Тож слухайте, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал для того, щоб бачити нові якісь мої трансляції або ось такі поетичні літературні записи. Дідова хустка, любов і війна. Хлопці, треба змінити позицію, терміново. Дивіться, який вітер здійнявся, і хустка знову стала гарячою, мов жар. На цей раз весь підрозділ, всі бійці до одного швидко, без реготу та сміху підірвались, як той вітер, і миттєво перебігли у сусідній окоп. Свист, шум з характерним шурхотом і потужний вибух. Ще один. А потім ціла серія вибухів один за другим. Все довкола накрило хвилею смерті. Миттєво на шматки рознесло бліндаж. Це було саме те безпечне місце для бійців. Там, де військові були декілька хвилин тому, залишилася вирва і купа сміття. Від насидженого місця, яке вони собі нещодавно облаштували, облишилися лише згадки. Здетонували ще й снаряди, які знаходились поряд. Вони щойно їх переносили на інші позиції, як почули наказ командира швидко перейти в укриття. Дим виїдав очі. Задуха від гарі поповзла до них у окоп. Хтось звично вилаявся, хтось перехрестився. Іван притулив хустку до грудей і тихо сказав: «Дякую, Боже. Дякую, Оленко, ви знову нас спасли». Доню, одягни хустку, захворієш. Мама знову просила вже дорослу дівчину накрити хусткою голову, коли та збиралась на побачення. Мамо, не починай, надула губу Олена і продовжила чепуритись перед дзеркалом. Ну як я одягну ту хустку? Це вже не модно. Доню, мода знов повертається. Я ось лишень сьогодні дивилась по телевізору один заграничний показ, так там всі моделі були одягнені в наші українські хустки, уявляєш?
Олена не чула розповіді мами, бо вже вся була в омріяних картинах свого майбутнього побачення. Як же вона кохала свого Іванка! Вона вже уявляла, як прийдуть від нього свати, і вони призначать дату весілля. І нащо ці церемонії, якісь сватання навидумували, сердилась про себе дівчина. Але мама каже, треба, та й Іванкові батьки хочуть сватання по правилам. Збираються навесні прислати сватів, щоб влітку зіграти весілля. Молодята вже дочекатися не можуть. Вони знають один одного ще з садочку, а тут, коли Іван повернувся з військового училища, знову треба чекати. Який же він гарний був у тій військовій формі, коли вона його побачила таким вперше. Олена милувалася ним і мріяла про їхню сім'ю. Молодий лейтенант зразу зробив їй пропозицію, і вона погодилася. Сучасно, швидко і просто. І тут батьки захотіли сватання по українській традиції. Ніколи вдома такого не спостерігалось, крім бабусі, яка постійно розповідала Оленці, як то було раніше заведено, що спочатку сватання, заручини, а потім і весілля. Але малеча її слухала і засинала, думаючи, що то бабуня їй казочки розповідає. Але вона дуже добре запам'ятала одну із таких казочок про хустку, яка спасла життя Оленчиному дідусю під час Другої світової війни. А зараз Олена поспішала до коханого, якого бачила пару разів на тиждень, коли він ходив у звільнення з військової частини, де служив. Скоро її життя зміниться, і вона буде їздити з коханим по гарнізонам. Це не лякало дівчину, бо вона дуже любила. Зараз Олена вибігла із дому і від холоду, який вдарив їй в обличчя, аж остовпіла. В голові пронеслося. Хустка гріє голівоньку, а серце мами – любу доньку. Це прислів'я промовляла її матуся, коли маленькою кутала її взимку у м'якеньку біленьку хустинку. Оленка любила, щоб їй було тепленько, тому підносила свою голівоньку матусі. Зимній вітер кусав щічки Оленці, вони рум'яніли, а шерстяна хустина дарувала затишок. Зараз вона вже виросла, а мама за своє «Одягни хустку, дитино». Яка вона дитина, вже сама заміж зібралась. З цими думками Олена бігла на побачення до коханого Іванка. Вона, мов летіла на крилах, і серце калатало так, що аж жар розливався по її тілу. Ось, зігрілась і без хустки, подумала Олена. Іван чекав її біля метро.
Зараз вони поїдуть дивитись якесь кіно. Та хто там його буде дивитись? Знову будемо весь фільм цілуватись, миттєво пронеслися думки у непокритій голові Олени, і вона широко посміхнулася. Оленко, ну ти знову з непокритою головою. Зимно, лютий лютує, а ти як мала дитина, сказав Іван, як тільки побачив кохану. Іванку, не починай. Засватаєш і покриєш голову, тоді і носитиму хустину, а зараз дай мені ще помолодитись, голосно і дзвінко відповіла дівчина. Вона відчувала, як Іван її кохає, і розуміла, що він турбується. Ще сильніший жар розіллявся по її тілу. Іване, що ти носишся з цією хусткою? Це вже аж смішно, почув в окопі голос друга. Він вирвав його з далеких роздумів. Поки було тихо у просторі, а над головою нічого не літало, Іван завжди діставав Оленчину хустину і занурювався у свої думки. Михайле, що вона тобі далась та хустка? Залиш Івана у спокої. Бачиш, він знову літає у своїх мріях, зупинив інший голос побратима. Хлопці, не так вже і смішно, вмішався третій голос. Вона вже не раз нас спасала, ця хустина. Я так і не зрозумів, як можна через хустку молитву посилати. Як таке можливо, щоб хустка говорила? Оленка згадувала. Вже підлітком вона закохалась у того русявого Івана. Всі дівчата у класі за ним сохли, а він дивився лише на неї. І сталося це, коли у школі був вечір українських традицій. Їй по сценарію треба було зіграти наречену на сватанні. Іван був нареченим. Вона пов'язала йому хустку на знак згоди. Вони дуже природньо зіграли свої ролі у тому шкільному театрі. З тих пір і не розлучались. Вони закохались, як їм здавалось, на все життя. Хто ж міг подумати, що саме цю сцену через 10 років, коли Іван буде планувати прийти її сватати у реальному житті, перерве війна. Вона зруйнує плани молодят в один день. Вранці 24 лютого Іван вирушить на фронт. Він піде захищати Україну, а вона подарує йому хустку не на сватання, а на прощання. Повернись з хусткою або поверни мені хустину, сказала молода жінка, яка обіймала чоловіка у військовій формі. Вона не плакала, бо знала, що має бути сильною і молитись, якщо хоче, щоб він повернувся живим.
Ірина знала, що жіночі сльози – це магія. Якщо плакати за чоловіком, який воює на війні, то він може загинути. Коли жінка плаче, вона вже його подумки ховає, і тому Ірина зробила так, як її навчила бабуся. Вона помолилась над своєю дівочою вишитою хусткою, яку мала подарувати Андрієві на сватання, і віддала йому її, коли проводжала на війну. Іринко, не плач, я повернусь, обіцяю. Ми з тобою ще внуків нянчити будемо. Молодий хлопець заховав дівочу хустку ближче до серця. Йому стало якось одразу спокійно і впевнено. Він обійняв наречену, поцілував і заскочив у військовий потяг. Бабуся Ірина часто розповідала маленькій правнучці Оленці про прадідуся, війну і їхню любов, яку вона пронесла через все життя. Історію про хустку Оленка запам'ятала найбільше. Саме бабусина хустина стала тим оберегом, який дідусь Андрій носив біля серця під шинеллю всі 5 років війни. Він казав, що та хустина з ним розмовляла. Вона нашіптувала йому слова молитви нареченої, яка чекала його на повернення. Вона співала колискові, як у дитинстві йому співала мама, щоб заспокоїти. А ще вона попереджала про небезпеку. Вона починала палати, як вогонь на грудях, і він розумів, що буде жарко у бою. Одного разу нею перев'язали дідову рану на полі бою і зупинили кровотечу. Лікарі сказали, що та хустка тоді врятувала йому життя. Вона була вся у крові, коли дід повернувся з війни. Бабуся довго молилась над нею, поки прала. Воду ту з дідовою кров'ю виливала під калину і стала на коліна. Тоді люди довкола думали, що Ірина здуріла. Стоїть під калиною на колінах, руки склала і щось шепоче сама до себе. Їй би радіти, що наречений з війни вернувся, а вона така дивна, стоїть під деревом на колінах. Ірина дякувала Богу сонцю на небі і матері сирій землі, що зберегли її коханого і повернули разом з хусткою додому. Вона стояла під калиною, яку посадила біля хати, коли Андрій пішов на війну, і строго-настрого наказала кущу рости та ставати сильнішим, щоб її наречений міг стояти у будь-якому бою. Кущ виріс на славу, майже як дерево. Біля цієї калини вона часто розмовляла то з сонцем, то з вітром, то з хмарами на небі. Вона просила, щоб вони допомагали її коханому на війні.
На хустці Ірини були вишиті грона калини та білі троянди. Вона знала, що калина – це символ їхньої майбутньої щасливої сім'ї, а троянди – символ їхньої вічної любові. Її молитви були вишиті на дівочій хусті. Вона знала, що хустка збереже Андрія. І так сталося. Хлопці, досить реготати, краще послухайте історію цієї хустки. В бліндажі раптом стало тихо. Всі прислухались до розповіді Івана. Він почав свою історію, в якій перепліталися долі через покоління. І пов'язували ці долі стара хустка з калиною та вже рожевими трояндами. Моя Оленка не любить носити хустки, але цю їй дала ще її прабабця Ірина. Цій хустці майже 80 років, і вона зберегла життя прадіду Оленки під час Другої світової війни. А тепер, майже через 80 років, вона тут, з нами, боронить Україну. Скажеш таки, Іване, хустка старша за нас з тобою разом взяти. Пройшла Другу світову і зараз з нами тут у окопах. Ти брешеш, засміявся хтось у темряві. Тихо, помовч, Миколо. Слухаємо, розповідай, Іване, попросив хтось із темряви. Осінні вечори стали після покрови довшими, а орки б'ють артилерією, а, як правило, вночі, тому спати не можна, треба вартувати. Ось вони і розповідають один одному історії з життя. Коли прадід Оленки йшов на війну, то він, як і я, не встиг одружитись на прабабусі моєї коханої. Вона була дуже цікавою жінкою. Я погано пам'ятаю її, але Оленка постійно згадує свою прабабцю Ірину і те, які казки вона їй розповідала. Тепер вона розуміє, що то були не казки, а історії з життя. Так от, про цю хустку сама дивна із всіх історій. Оленка сказала, що коли бабця розповідала про цю хустку, вона її легенько гладила і очі заплющувала. Інколи бабця витирала сльозу. Оленка якось запитала, чому бабця розповідає про білі троянди на хусті, а вони тут рожеві. Бабця сказала, що вся дідова кров не випралась, коли він після поранення повернувся додому. Але головне, що ружі їхнього кохання на все життя залишились чистими та світлими, які вона колись вишила на своїй дівочій хусті.
То це що, Іване, на цій хустці кров діда, який воював з фашистами? Повисла тяжка тиша. Кожен із бійців раптом поринув у свої власні думки і спогади про ту далеку війну, яку виграли їхні діди. Вони тоді у окопах сиділи разом і українці, і білоруси, і росіяни. Але ж тоді вони воювали із справжніми фашистами, які навіть близько не схожі на рашистів, тих триклятих росіян. Діди у могилах перевертаються, коли бачать з того світу, що зараз коїться на українській землі. Ці кляті рашисти викликають таку лють, що інколи хлопці самі себе бояться. Фашисти не робили таких тортур над цивільними, а ці ґвалтують не тільки жінок, а й дітей і старих людей. Коли вперше бійці їхнього підрозділу про це дізналися, то вони не могли навіть говорити, оніміли від шоку та люті. Коли вони побачили покалічені тіла, закопані на скороруч у братські могили, то вони не вірили своїм очам. Бійці української армії, яка вже більше півроку тримала удар рашистів, безперервно лаялись і хотіли їм мститись, коли заходили у наступний населений пункт і бачили один і той самий почерк сатанистів з Росії. Іване, продовжуй, що там було далі з тією хусткою? Микола першим спохватився, наче виринув із темних спогадів минулих літ. Десь глухо бахнуло. Ще раз. На вихід! Швидко! До бою! Голосно дав команду молодий командир. Його всі слухались, бо він вже неодноразово показував свій героїзм. А те, що в їхньому підрозділі з початку війни було лише троє двохсотих, то інші військові групи називали їх везунчиками. Вони називали їхній підрозділ безсмертними козаками. Спочатку хлопці трохи огризались, а потім прийняли цю назву. Якщо ми безсмертні, сказали вони, тоді всі повернемося після війни додому. Так і вирішили. Хлопці вже знали, що їхньому командиру Івану та всім їм допомагає дідова хустка. І саме цих трьох побратимів вони втратили, коли лейтенант вперше сказав, що його хустка попереджає. Але на те ніхто не звернув уваги. Тоді від обстрілу загинуло троє, а ще четверо отримало поранення. Іван вцілів, хоча поряд з ним один із бійців упав замертво. Після того ніхто не сміявся, коли Іван розмовляв з дідовою хусткою.
Оленко, йди-но сюди, дитино, я тобі щось маю подарувати. Хустки, як правило, не дарують, бо вони несуть на собі долю людини. Але щось мені підказує, дитино, що твоя доля буде дуже схожою з моєю. Бабуся пригорнула до себе правнучку і погладила її по голові. Бабусю, ти так говориш, ніби прощаєшся зі мною. Оленці стало ніяково. Всі колись помирають, Оленочко. Це не страшно. Це такий закон. Я прожила довге, щасливе життя. Бачиш, навіть правнуків дочекала. Правда, без Андрійка. Такі ті рани не дали йому так довго, як я, пожити. Але я тебе за нас двох і люблю, і благословляю. Твій прадід Андрій дивиться на тебе з неба і радіє, яка ти у нас красуня. Тому візьми, дитино, цю дідову хустку на згадку про нього. Нехай вона тобі не знадобиться, але, не дай Боже, війна, то ти знаєш, кому її віддати і що робити. Бабуся закрила очі, сидячи у кріслі. Олена стояла біля неї, і чомусь їй захотілося стати на коліна. Вона посунулась вниз, поклала на бабусині коліна свою голову і обійняла двома руками дорогий подарунок. Бабуся гладила по голові онучку та молилась. Оленко, алло, ти мене чуєш? Війна. Я їду на фронт. Ти не хвилюйся, через годину маю від'їхати з військової частини. Ти прийдеш? Ці слова дівчина чула, наче крізь туман. Вона думала, що спить, і їй наснився страшний сон. Яка війна? З Росією? Такого не може бути, тому що не може бути ніколи, повторювала дівчина про себе, але наче хтось вибив землю у неї з-під ніг. І реальність плила, мов кисіль. Світ крутився навколо дівчини. Вона не могла сказати ані слова у відповідь коханому. Щось промуркотала на згоду. Мама підхопила доньку та посадила її у крісло. Те крісло, в якому декілька років тому сиділа бабуся Ірина і подарувала їй дідову хустку. Тоді мама хотіла її викинути, але Олена не дала. Вона плакала і притискала хустку, наче скарб після смерті бабусі. Мама погодилась, але трохи розсердилась за такий дарунок на свою бабцю.
Мамо, мені треба Івану хустку передати, пошепки сказала Олена. Яку ще хустку, доню? Ти ж не понесеш, ти ж не носиш хусток. І навіть навіщо йому на війні хустка? Мамо, дідову хустку. Пам'ятаєш ту, що прабабця Ірина мені подарувала, а ти на неї розсердилась. Дідова хустка зберегла діда і мого Іванка, поверне живим. Олена бігла, але їй здавалося, що стояла на місці. Вона не відчувала холоду, розхрістана, прибігла до військової частини. Тут вже було дуже багато жінок і дітей. Хтось плакав, хтось мовчки стояв, обнявшись. Вона зразу побачила свого коханого. Оленко, ти знову без хустки, холодно ж, зустрів її Іван і зразу притулив кохану до себе. Вона вся тремтіла. От бачиш, замерзла, поцілував її молодий хлопець у голову. І від його ніжного поцілунку Оленка відчула, що життя повертається у її напружене тіло. Я принесла тобі хустку, прошепотіла Олена коханому. Що ти принесла? Не зрозумів Іван. Він дивився на неї своїми волошковими очима, у яких розчинялася їхня любов одна на двох. Дідову хустку, яка спасла його під час війни. Пам'ятаєш, я тобі розповідала нашу сімейну історію з тієї останньої війни. Тому чуєш, Іване, повертайся з хусткою або поверни мені хустку, голосно сказала Олена, що поряд всі озирнулись. Але їй було все одно. Вона відчула таку силу духу, таке благословіння роду від бабці та діда, що повторила ще раз і голосніше, наче закликала всіх духів роду берегти її коханого і нашу Україну. Оленко, що це означає? Заспокойся, я обов'язково повернусь, і ми ще на весіллі правнуків танцювати будемо, посміхнувся молодий військовий. У нього була дуже дивна посмішка в цей момент, якась сумна, але одночасно впевнена. Іван був абсолютно впевнений у тому, що його любить Олена, і це надавало йому мужності. От і я тобі кажу, як моя бабця дідові сказала, коли він йшов на війну у 41-му. Повертайся з хусткою, якщо хочеш зі мною одружитись. А раптом на війні передумаєш, то поверни мені хустку, але для цього все одно повернись живим. Ти чуєш мій наказ, Іване?
Хлопець остовпів. Він нарешті зрозумів, що то була не гра слів, це була її молитва, її благословення і її мрія одночасно. Він став на одне коліно і взяв з рук коханої хустку. Я обіцяю повернутися з хусткою, кохана. Я повернусь з перемогою, як колись повернувся твій дід Андрій. Слава Богу, Іване, знову твоя хустка нас спасла. Бережи її, брате, тобі з нею ще на сватання йти після війни. Друзі, вибачте за те, що я розчулилась. В мене перед очима промайнула історія моєї власної сім'ї. Я думаю, що сюди вплелись історії багатьох з нас, тому що ця війна для нас – це як страшний сон, який ми повторно проживаємо і, здавалось би, мали би не проживати. Моя бабця казала, лиш би не війна, все решта ми переживемо. А сьогодні я знаю, що ми з вами переживемо і цю війну, і станемо ще мудрішими, ще сильнішими. Дуже хочу, щоб традиції, які нам повернула ця війна, вони стали таким, знаєте, золотим ланцюжком між минулим і нашим щасливим майбутнім. Якщо ми цей ланцюжок об'єднаємо в своєму серці, то на минуле, на минулі традиції, обряди, оберіги ми подивимося зовсім через іншу призму. Дуже сподіваюся, що це оповідання вам зайшло. Я думала, що не розплачусь. Кожного разу, коли я його читаю вголос, у мене чомусь течуть сльози. Але, можливо, це і нормально. Я автор. Я озвучила. Ви послухали. Буду дуже вам вдячна за ваші коментарі, за ваші роздуми, за ваші осяяння. І якщо вам захочеться придбати мою збірку «Відроджена у війні», Україна відроджена у війні, залиште в нашій формі, яка під цим відео знаходиться, свої дані. І коли ця збірка буде доступна, ми вам повідомимо, надішлемо вам повідомлення. На все добре, бережіть себе, бережіть Україну, вірте, що перемога, вона вже на тонкому плані здійснилася. І зараз ми її прискорюємо своїми благими вчинками. Слава Україні! Слава героям! Слава рідним богам! До зустрічі!